Взагалі здорові тут? Чим ми займаємося? У нас кордони держави під ударом. Ми говоримо про кордони бурштина. Ми не обговорюємо ні мир, ми не обговорюємо перемовини, ми не обговорюємо наші умови, ми не обговорюємо роботу з Америкою, ми не формуємо парламентську делегацію летіти в Конгрес. Ми нічого цього, ви навіть не можете викликати Сибігу сюди, проголосувати, щоб тут міністр закордонних справ прийшов. Верховний страус України засунув голову в пісок і сподівається, що воно все десь пронесеться. Ви божевільні! Ну що ви робите? З усією повагою і любов'ю, який бурштин? Чим має займатися зараз Верховна Рада? Ну принципові питання, доля країни під питанням. Всі ці потужні і секта потужна, яка вже біснується, Гончаренко там виступає за Трампа, ще за когось. Ви, які хочете далі тягнути Україну в війну, тільки без нашого головного союзника. Де ваше рішення про секвестр держбюджету? Де ваші рішення про те, щоб переглянути всі бюджети? Де ваші рішення про те, щоб будувати фортифікації?